Чому Саграду Фамілію будують і ніяк не добудують? Я зрозуміла, чому тільки тоді, коли побачила її на власні очі. Все, як хотів Гауді. В кожній реалізації відчувається повага сучасних архітекторів до його ідеї, все робиться по його методах, по його проекту. Точніше, ніякого проекту немає, є його задум, є його напрацювання, але на кожному моменті група архітекторів-дослідників розробляють всі робочі креслення майже з нуля, просто маючи робочі замальовки та макети Гауді. А його ідея, його проєкт є максимально унікальним. Такого світ ще не бачив, такого ще не будували. Тепер плюс-мінус зрозуміла, чому Саграду будують більше ста років, але підемо ще далі. Подивіться, скільки змінилося вже архітекторів за весь цей час. Історія Сагради взагалі починається в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, а проєкт виглядав ось так. Типова еклектична церква, яку почали будувати, але головний архітектор помер. І тут цей ключовий момент, коли проєкт передають Антоніо Гауді, і він його переробляє, робить в своєму гаудівському модерні, наче повністю створеному природою. І родзинка модерна Гауді, як я казала вже в цьому відео, це не тільки архітектура, натхненною природою, а й конструкції, запозичені у природи. Наприклад, це не просто виглядає як дерева та гілки, це колони з унікальним рішенням розподілення ваги. Коли помер Гауді в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, було побудовано тільки ось це, менше десяти відсотків проєкту. А через п'ятдесят років було побудовано майже нічого, протилежний фасад з баштами, і це ще менше десяти відсотків проєкту. А ось же зараз ми маємо ось це. Але символізм в Саграді простежується майже в кожній деталі, і щоб реалізувати всі ідеї і замисли однієї людини, Антоніо Гауді, зараз працює сотні людей, кожен день вже багато років. Саме тому питання, коли добудується Саграда Фамілія, стало риторичним. Зараз цей термін дві тисячі двадцять шостий рік, але я думаю, що дату перенесуть, бо насправді ще багато-багато роботи. Як мінімум будівництво головного фасаду Сагради, який навіть не почали будувати. Вийшло достатньо велике відео, тому я буду дуже вдячна вам за підтримку. Лайк, коментар, репост, збереження. Цілую, обіймаю і до наступних архітектурних відкриттів.